Значить, в цьому вузлі я буду змазувати тільки ось оце місце. Також зверніть увагу на позицію номер дев'ять. Це на свого роду сальник. Отак він виглядає. Туго ходить. Треба зменшити товщину нашого сальника. Я його зішліфував і зробив товщиною два з половиною міліметра. У мене вибрався цей осьовий люфт. Так. І тим самим ходить воно легко. Продовжуємо збирати заднє колесо. Значить, в цьому вузлі я буду змазувати тільки ось оце місце. Тут я нічого не змазую. Зверніть увагу, шайба у нас підкладається лише в цьому місці. Тут ніяких шайб, нічого немає. Також зверніть увагу на позицію номер дев'ять. Це на свого роду сальник. Отак він виглядає. Отак він виглядає. Бензинно-маслостойкий, обов'язково. Продовжуємо збирати. Смазку використовую ось таку. Шайба, про яку я говорив. Зайве витираємо.
Так. Ставимо нашу шайбу. До цього тут стояла ось така. Вона прийшла в непригодність. Так, бачимо вибірку. Угу. Ось так воно повинно стояти. Далі йде шайбочка і гайка. Перевіряємо. Шайба. О, забули за пружину. Значить, пружина, сальник, показчик рівня зносу наших колодок, рычаг, шайба, гайка. Забули пружину, ставимо пружину. Ось.
І при цьому, так, все вірно. Збираємо. Можна чуть-чуть. Беремо ключа на тринадцять і затягуємо. Бачимо, трошки підклинює. Такого бути не повинно. Це означає, що наш сальник грубий по товщині. Зараз ми ще поставимо колодки, подивимося. Тут ще повинна бути пружина, яка стягує колодки, подивимося, як воно буде працювати. Так, дві пари колодок, пружина, яка їх стягує. Ось таке штопорне кільце, яке надівається у нас сюди. І все. Колодки ставлю ті самі. Тут ще, як ви можете бачити, ціна, скоріше за все, їхня. Ну, зараз такої ціни немає, але колодки в хорошому стані, не стерті. Тому я їх ставлю назад, так як вони стояли і вже були притерті.
Ну, туго ходить. Треба зменшити товщину нашого сальника. От, як тільки ми зменшили, все запрацювало. І таке буває, це називається підгонка. Пробуємо ставити. Так, ну, вже краще. Ці місця не змазуємо. Ці місця також не змазуємо. Сюди, хочеш не хочеш, зайде пилюка, грязюка, воно заб'ється, воно його почне їсти. Тут цього не потрібно, воно буде ходити насухо.
Змазуємо, змазуємо лише ось цей вузол. І все. Я думаю, цього більш ніж достатньо. Дивіться, проклад, вірніше, сальник в мене був товщиною три міліметри. Я його зішліфував і зробив товщиною два з половиною міліметра. У мене вибрався цей осьовий люфт. Так. І тим самим ходить воно легко. Так, вертається в свою нульову позицію. Ще раз. Прекрасно. Це у нас готово. Ми його тільки дотягуємо. До речі, е- хто буде шукати гайку? Гайка тут <clears throat> нестандартна, нестандартний шаг, він є менший, ніж той, що продається в магазинах. Щоб мали на увазі. Звичайна гайка на ем вісім, тут ем вісім. Звичайна гайка на ем вісім не підійде. Тут йде шаг менший. Так. Ставимо сюди штопорне кільце.